Всім привіт! У даному відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках геометрії у сьомому класі. Геометрія – це наука про властивості геометричних фігур. Точка – це найпростіша геометрична фігура. Геометричні фігури складаються із точок. Частина геометричної фігури також є геометричною фігурою. Об'єднання геометричних фігур є геометричною фігурою. Площина рівна та необмежена. Вона не має ні краю, ні товщини. Планіметрія вивчає властивості фігур на площині. Точка і пряма – це основні геометричні фігури на площині. Точки можуть лежати на прямій. Можна сказати, що точка А належить прямій Б. Через дві точки можна провести тільки одну пряму. Із трьох точок на прямій тільки одна лежить між двома іншими. Якщо дві прямі мають спільну точку, то вони перетинаються. Також вивчаються промені. Наприклад, маємо промінь О К. Початок у точці О, а кінця немає. У нього є доповняльний промінь О Б. Можна також сказати, що промінь О К є доповняльним до О Б. Точка Д – це внутрішня точка відрізка С М. Кожний відрізок має довжину більшу за нуль. Довжина відрізка – це відстань між його кінцями. Відрізки рівні, якщо рівні їх довжини. Середина відрізка ділить довжину відрізка навпіл. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Також вивчають, що таке кут. Це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Ці промені називають сторонами кута, а вершина кута – це їх спільний початок. Розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів, а його сторони є доповняльними променями. У кута є зовнішня область та внутрішня область. Точки S і L лежать усередині кута. Точка М належить стороні кута. Точка Q належить зовнішній області кута або лежить поза кутом. Градус – це одиниця вимірювання кута. Зазвичай, щоб виміряти градусну міру кута, використовують транспортир. Дуже малі кути вимірюють у мінутах та секундах, але на уроках рідко роблять такі виміри. Кути вважаються рівними, якщо в них однакові градусні міри. Якщо кути рівні, то їх позначають однаковою кількістю дужок. Також є прямий кут, він дорівнює дев'яносто градусів. Гострий менший за дев'яносто градусів, а тупий більший за дев'яносто. Бісектриса кута – це промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. Наприклад, бісектриса кута сімдесят градусів поділить його на два рівні кути по тридцять п'ять градусів. Аксіоми геометрії – це твердження про основні властивості найпростіших геометричних фігур, прийняті як початкові положення. Кути називаються суміжними, якщо одна їхня сторона спільна, а інші дві є доповняльними променями. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. На цьому малюнку ви можете побачити вертикальні кути. Вертикальні кути рівні. Кут між прямими, що перетинаються, це менший кут, що утворився. Кут між прямими не може перевищувати дев'яносто градусів.
Перпендикулярні прямі перетинаються під прямим кутом, тобто під кутом дев'яносто градусів. Відстань від точки до прямої – це перпендикуляр. Паралельні прямі на площині не перетинаються. Відрізки паралельні, якщо вони лежать на паралельних прямих. Далі ми маємо дві паралельні прямі А та Б. Пряма С січна до них. Є внутрішні односторонні кути. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Є внутрішні різносторонні кути. Внутрішні різносторонні кути, утворені січною в паралельних прямих, рівні між собою. А є відповідні кути. Якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Якщо дві прямі перпендикулярні до третьої прямої, то вони паралельні. Якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони паралельні між собою. Потім учні вивчають, що таке трикутник. Це геометрична фігура, яка складається із трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин його сторін. Трикутники є прямокутні, гострокутні та тупокутні. Геометричні фігури називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Трикутники рівні, якщо їхні кути і довжини сторін рівні. Існує три ознаки рівності трикутників. Трикутники рівні, якщо рівні дві їх сторони і рівні кути між ними. Трикутники рівні, якщо рівна у них одна сторона і два прилеглих до неї кути. Трикутники рівні, якщо всі їх сторони попарно рівні. Трикутник вважається рівнобедреним, якщо у нього дві сторони рівні між собою. Рівні сторони – це бічні сторони, а третя – це основа. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Якщо у трикутника всі сторони рівні, то він рівносторонній. Рівносторонній трикутник не є рівнобедреним. У рівностороннього трикутника всі кути по шістдесят градусів. Медіана трикутника сполучає вершину із серединою протилежної сторони. Центроїд – це точка перетину медіан. Центроїдом медіана ділиться у відношеннях два до одного, починаючи від вершини. Бісектриса поділяє кут навпіл. Інцентр – це точка перетину бісектрис. Висота трикутника – це перпендикуляр з вершини кута до прямої, що містить протилежну сторону. Ортоцентр – це точка перетину висот. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до основи, є медіаною і висотою. Сума внутрішніх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Зовнішній кут трикутника суміжний з внутрішнім кутом. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут. Трикутник називається прямокутним, якщо один його кут прямий, тобто дорівнює дев'яносто градусів. Гіпотенуза лежить проти прямого кута. Інші сторони прямокутного трикутника ми називаємо катетами. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, у прямокутному трикутнику дорівнює половині гіпотенузи. Медіана у прямокутному трикутнику, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи.
Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. Потім учні переходять до вивчення, що таке коло. Це геометрична фігура, яка складається з усіх точок площини, рівновіддалених від даної точки, тобто центра кола. Радіус – це відрізок від центра кола до любої точки на колі. Хорда сполучає дві точки на колі. Діаметр – це найбільша хорда і проходить через центр кола. Діаметр з будь-якої точки на колі видно під прямим кутом. Діаметр, перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. Потім учні переходять до вивчення, що таке круг. Це коло разом з його внутрішньою областю. Пряма і коло можуть мати дві спільні точки. Така пряма називається січною. Пряма і коло можуть мати одну спільну точку. Тоді ця пряма вважається дотичною до кола. А, наприклад, точка К – це центр дотику. Дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. Пряма і коло також можуть не мати спільних точок. У будь-який трикутник можна вписати коло. Якщо коло вписане у трикутник, то воно дотикається до всіх його сторін. Центр вписаного кола в трикутник – це точка перетину бісектрис або інцентр. А це буде коло, описане навколо трикутника. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло. Серединний перпендикуляр – це пряма, що проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Центр описаного кола – це точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Потім учні розглядають взаємне розташування двох кіл на площині. Два кола можуть перетинатися, два кола можуть не перетинатися. Концентричні кола мають спільний центр. Концентричними можуть бути будь-яка кількість кіл. Також є кола, що дотикаються. В таких випадках є зовнішній дотик та внутрішній дотик, а точка К – це точка дотику кіл. Геометричне місце точок – це фігура, що складається з усіх точок площини, які мають певну властивість. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.